Я відкрила двері і зразу був наїзд. Буквально одна секунда.
Ольга – 25-річна поліцейська з міста Яворів. Жінка згадує, як 29 травня йшла по роботі в іншу установу і, виходячи з дверей, на неї машиною наїхала п'яна водійка.
Продумала про свою дитину. Дуже були болі і думала, Господи, тільки щоб я змогла ходити, ну, щоб не бути лежачою.
Жінку каретою швидкою вкрай важкому стані доставляють до львівської лікарні Святого Пантелеймона.
В неї була дуже важка поєднана травма, але в тому числі найважча ситуація була через травму ноги. У пацієнтки були прямі покази до ампутації кінцівки через важкий відкритий перелом нижньої кінцівки з величезним дефектом кістки та оголенням м'яких тканин гомілки.
Раніше такі травми були показом до ампутації. Проте хірурги, маючи досвід роботи з більш важкими воєнними травмами, спробували зберегти кінцівку. Відтак 15 годин лікарі не виходили з операційної.
Нам вдалося пересадити масив тканин для закриття дефекту, відновити кістку.
Шлях до одужання був далеко непростий, адже з такими складними травмами вчитися ходити потрібно було з нуля.
Спочатку ми починали з самого дрібного, це є рухи в ліжку, тобто це є повороти з боку на бік, це є сідання в ліжку, потім сідання на краю ліжку з опущеними ногами. Десь за 2-3 тижні ми перейшли до того, щоб пересідати на візок.
Найгірше, ти не могла навіть сісти. Ото було найгірше. Тих 6 тижнів то було просто не передати словами.
Ользі важко згадувати пережиті моменти, адже декілька місяців її життя пройшли в лікарні через безвідповідальність жінки, яка за кермо сіла у нетверезому стані.
Якби та жінка не сіла п'яною за кермо, в той час я би собі далі жила, ходила, і вона би не забрала в мене ціле літо. Маю на увазі, що ще не кінець. Реабілітація ще продовжується. І найбільш обідно є то, що я ще зараз тут реабілітуюся, а вона собі далі їздить на машині.
Довгий шлях відновлення позаду, і Ольга вже вдома з родиною, а лікарі результатом лікування задоволені.
І таким чином сьогодні ми бачимо, що пацієнтка є абсолютно здорова, завершує свою реабілітацію вже в домашніх умовах і повністю може ходити, займатися спортом, вести повноцінне життя разом зі своєю сім'єю.
Нині поліцейська знову стоїть на варті правопорядку та продовжує жити повноцінним життям. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.